Добрий раночок. Welcome в новий влог. Я п'ю водичку і я хочу приготувати млинці, оладки. Так, в минулому влозі я купила кефір і сьогодні на сніданок настав його час. Хочу зараз швиденько посмажити собі оладки і поснідати. Каву я ще не робила. Починаємо з оладок, поки вони будуть смажитись, я заодно зроблю каву. Так, у мене 250 мл кефіру. Або, можливо, зараз секундочку. Так, у мене 250 мл кефіру, одне яйце. Далі цукор. Далі трошки соди. Вона в мене так собі не дуже гарно виглядає. І трошки солі і 3 столові ложки олії і 240 грам борошна. Так, в мене сьогодні купа планів, як завжди. Побачимо, що я з того зроблю. Словом, я буду смажити свої оладки і включусь до вас, покажу готові. Мої оладки вже готові. Дивіться, які вони гарні, золотисті. І <laughs> я йду снідати. Додала сюди сметанки і свого улюбленого смородинового варення. Звичайно, вже зварила каву, тому мені смачного, якщо ви теж їсте при перегляді мого влогу, вам теж смачного. Так, наступним пунктом на сьогодні було тренування, я його вже зробила, вже перевдягнулася, привела себе трошки в порядок, зібрала волосся, зробила невеличкий свій домашній макіяжик. У мене насправді на сьогодні було купа планів в голові, але щось вони поки що цей запал на них улітучився. Мені хочеться просто вмоститись на диван і почитати книжку. Але я зробила тренування, я велика молодець, можна поставити відміточку, тому що, як я вам розповідала, останнім часом я трошки лінувалася з тренуваннями і треба повертатись в свій режим 3 тренування на тиждень. У мене ще сьогодні в планах помити волосся, але це трошки пізніше, теж його не буду прям вкладати, сушити на браш, бо завтра планую зробити ось таку саму накрутку, як було в минулому влозі. Мені сподобалося, як я з ним виглядаю. От.
Так що тренування зроблено. Як я вам і казала, я хочу засісти під плед і почитати книжку. Хоча б годинку, хоча б дві. <laughs> А потім буду думати, що я сьогодні хочу робити. Бо якось мене втягнула ця історія, справді, і хочеться читати. От справді, коли починаєш щось читати, дивитися, просто втягуєшся в історію героїв і живеш уже трошки їхнім <laughs> життям. Так, я вже в ванній, а зараз буду приймати душ. Я сьогодні прокинулася з таким бажанням купу всього не знімати, і влог, і рілс, і, коротше, потім в мене те бажання зникло, як я вам розповідала, і я пропала за читанням. Коротше, це якась лажа з тими книжками і з тими серіалами, вони тебе як поглинають, ти вся пропадаєш в них, і хочеться постійно читати, хочеться продовжувати цю історію. Так, мене дзеркало трошки <laughs> запотіло від гарячої води в ванні, але я трошечки його протерла, щоб вам було мене видно. Коротше, я тут почала використовувати знову ретинол. Ось цю свою сироватку, вона ще дійсна. Вона дійсна, бачите, тут пише зараз 12 місяців з моменту відкриття. Ось оця баночка і циферка означає, скільки продукт дійсний саме після відкриття. І вона ще дійсна, тому що я її купувала трошки пізніше. І почала її використовувати. Тут бакучіол і ретинол. Тут невелика доза ретинолу. І що? І, звичайно ж, мене прям <laughs> пообсипало злегка. Але я сподіваюся, що це все пройде. Воно ніби, знаєте, і вилазить, і одночасно підсихає, бо після літа хочеться додати активи в свій догляд. Насправді хочеться трошечки очистити шкіру. Поки що нічого нового не брала, але от почала використовувати цю сироватку. І не часто, десь, можливо, 2 рази в тиждень, от, але трошки хочу очистити шкіру, <laughs> хоча зараз це виглядає з точністю навпаки. От, так що я зараз переживу ці висипання і трошки буду краще себе почувати, я так сподіваюся. Все, на сьогодні цей короткий влог закінчено. Я йду в душ, а з вами зустрінемось завтра. Ну, для вас через одну секундочку.
Ну що, я вам казала, що через секунду зустрінемося вже наступний день. Я їду по справах. Я сьогодні, бачите, зробила таку укладочку, як вчора говорила, але сьогодні вона мені не так подобається, як минулого разу. Якось не так <laughs> лягла плойка, лягли локони на плойку і в підсумку отримала якийсь не такий результат. Але, тим не менше, якщо не придиратись, то в принципі нормально.
Так. І взагалі, мені здається, що я сьогодні залегко вдягнулася для цієї погоди, тому що насправді трошки холодно. У мене під низом тонкий коричневий мій лонгслів, ось ця куртка, і мені здається, що буде трошки холодно, так як я планую ще після того, як завершу зустріч, трошки прогулятись, тому не знаю. І плюс до всього я вдягнула цей коричневий лонгслів і свої коричневі легінси, але вони насправді трошки різні по відтінку, тому якби теж мене образ не задовільняє повністю. Ну, але вже є як є, я вже все зробила, все в мене готово, я вже вийшла з дому, тому вже в образі якби міняти щось пізно. Так, я вчора, замість того, щоб лягти спати, по-перше, я пізно лягла в ліжко, по-друге, я не могла заснути. Замість того, щоб спати, що я робила? Я обговорювала з чатом GPT, хто б зіграв з акторів «Четверте крило». Коротше, отака от фігня. <laughs> Він мене так насмішив своїм вибором, звичайно, але я не до кінця взагалі не погоджуюся з ним з приводу дівчат, що, в принципі, можна щось вибрати. Ну, коротше, от такі в мене вчора були справи. Зараз я їду в місто, вирішую деякі справи, потім що я роблю, потім хочу взяти кави, прогулятися, знову ж таки зняти кілька кадрів. І якщо мені вдасться, то зайти в якийсь книжковий магазин, але такий, знаєте, щоб там не було, типу, така маленька комнатушечка, де сидить на тебе, дивиться продавець і хоче, щоб ти вже щось взяла. Я хочу походити, пороздивлятися, подумати. Коротше, отакі в мене плани на сьогодні. Не знаю, чи це все в мене вдасться, чи я знову наговорю про ці книжкові магазини і нічого не зроблю. Але, тим не менше, таке в мене в планах є. Боже, зараз так гарно, це все жовте по дорозі, просто ти їдеш обабіч дороги, ось ці жовті дерева, і це дуже гарно. Це прям капець як гарно, і мені здається, що треба десь виїхати за місто, помилуватися ось цим всім. Так що такі от справи, я їду, потім зустрінемось. Так, я вже закінчила свою зустріч і зараз йду, зайду, візьму кави і йду прогулятися. Так, я зайшла, взяла собі капучино, я трошечки мерзну, мені справді трошки холодно. Зараз я сподіваюся, що я з допомогою капучино зігріюся. У мене в планах зараз прогулятися в книжковий, потім в одежний і ще маю поїхати до сестри. Боже, ну подивіться, ну хіба це не краса? Ось ці всі жовті дерева, це просто. Я і зараз іду по своїй улюбленій алейці <laughs> і кайфую. Кава, осінні краєвиди, падають там листочки. Я тут іду п'ю каву, <laughs> тут у нас якісь звуки дивні. Якби не війна, я б на це не звертала уваги, але у нас в країні війна. От.
Так, ну для такої прогулянки точно варто було побрати якийсь тепліший одяг, але насправді я зараз іду і кайфую від оцих от дерев жовтих, від цього жовтого листя, <laughs> від цієї кави, яку можна взяти з собою. Я поставила машину на жахливій парковці, де величезні ями і грязюка. І заїхати я туди заїхала, тепер думаю, як мені виїхати повз ті ями. Треба було поставити трохи далі, але зато на рівній дорозі, де можна нормально підійти до дороги. І, бляха, не думати, як виїхати, щоб не черпати дно. Так що такі от справи. Я зараз... О, бляха, холодно все одно. Ну що, я прийшла в книжковий. Хочу тут походити, подивитись, що я виберу, ще не знайшла стелажі з тим, що мені подобається.
Так, я вже їду додому. Я вам хотіла показати парковку, але забула. Я, бляха, реально краще пройтися кілька метрів пішки, ніж ставати на парковці. Це просто, ну, я настільки хвилювалася, щоб, бляха, виїхати звідти, не лишивши там дно, бо там такі ями, я не розумію. Ну, це просто парковка в центрі міста, щоб вона була в такому жахливому стані, це, ну, це нереально. Просто реально хотіла, оце, як я вам розповідала, що стала на жахливій парковці, думала, буду йти назад до машини, вам зазніму, але забулася. Це просто піздець. От, так що я виїхала, дякувати Богу, навіть не черпнулася жодного разу дном. І зараз їду до сестри. Книжки я не купила, бо що? Бо я зайшла, я почала дивитися. Я не знаю, як мої дівчата обирають книжки серед того всього <laughs> переліку. Бо я саме хотіла зайти, пощупати їх, відкрити, подивитися. Тобто таке от сайт сайтом, а я хотіла от саме відчути книжковий магазин. Якось мені у Львові зайшло, і якось у Львові, коли ми були, я дуже багато книжок мені попалося на очі, які б мені реально хотілося б купити. А тут щось якось не попалося <laughs> поки на очі. От, так що такі справи. Зайшла в магазини, зайшла в Сільпо, зайшла в Сінсей, коротше, трошки походила по магазинах.
Дома покажу, що купила. Ну, в основному я в Сільпо купила і в Сенсей свічку купила. Коротше, поки до сестри.
Так, добрий ранок всім. Вже наступний день. Я зараз готую собі сніданок, ну як готую, розігріваю млинці, які мені дала мама. Я люблю ті, які робить мама, вони, звичайно ж, не такі, як в магазині. Зараз я прокинулась рано, у мене сьогодні знову справи. Так що так от. Так. Я трошки додам сметани, трошки згущеного молока, мабуть. Зараз поїм, поп'ю кави і буду збиратись. Потім вам все розповім. Так, я тут в капюшоні, я вам сильно не показую, бо я ще не готова до <laughs> показу. Ось так виглядають мої млинці, моя кава, і я йду снідати.
Так, ну що, я вже в машині. Я сьогодні їду замінювати масло в машині. Машина. Я нарешті до цього дібралась. От по кілометражу у мене прям точ-в-точ. По часу я трошки просрочила, бо як хто там знає, хто не знає, масло замінюється або раз в рік, незалежно від кількості кілометражу, або раз в 10 тисяч кілометрів. От по 10 тисяч кілометрів я от-от, але рік трошечки <clears throat> просрочила. Зараз у мене в планах заїхати ще заправити машину. І поки мені будуть замінювати масло, я сподіваюся, що це так десь годинки-дві лише займе. У мене буде велика прогулянка. Я буду, коротше, дійду десь пішки до центру, пройдусь, прогуляюсь, можливо, сяду в якусь кав'ярню, посиджу і повернусь, заберу машину. Отакі в мене плани. Я сьогодні утеплилася, бо гуляти мені треба буде довго, бо не хочу я використовувати маршрутки, я пішки собі прогуляюсь. Коротше, сьогодні утеплилася, вдягнула теплішу куртку, вдягнула худі, тому що вчора прям було мені холодно гуляти, особливо вранці, вже вдень трошки тепліше стало, але я саме гуляла вранці і сьогодні буду гуляти вранці, тому тепліший варіант одягу, він значно приємніший, ніж ходити і мерзнути. От, все, я вже буду їхати, потім ще включусь, звичайно же ж.
Ну що, я вже залишила свою машину. Я, правда, не знаю, скільки мені треба буде тут ходити гуляти. Зараз я йду десь в центр, так як я казала, <laughs> поп'ю кави.
Прогуляюсь і сподіваюся, що мені за цей час зроблять, хоча я вже почала сумніватися. От, мені сказали під'їхати на 10-ту, я під'їхала на 10-ту, а там нікого немає. Я б теж могла ще поспати півгодинки. Так, я вже йду, гуляю десь орієнтовно 20 хвилин, і мені ще дуже довго йти. Що я вам хочу сказати? Поки що мені не холодно і <laughs> навіть жарко. Оце, знаєте, зараз восени вгадати одяг, це прям я не знаю. Тому що вчора я мерзла, сьогодні мені жарко. Коротше, але я буду йти помалесенько, щоб <laughs> не спаритися. Дібралась до кав'ярні, ось тут так затишно, я вмостилась, правда, сонечко дуже світить, і чекаю свою капучино. Тільки думаю, можливо, все ж таки на вулицю пересісти. Чи буде? Так, коротше, я все ж таки пересіла на вулицю, бо реально в приміщенні спекотно, принесли мою капучино, я більше нічого не брала, тому що тут тільки десерти, а десертів я не хочу. Отак, тут гарненько, затишно, на вулиці прям ідеально сидіти. Так, наступна моя локація – це парк. Я вирішила ще прогулятись по парку. Я взагалі не знаю, скільки мені сьогодні ще часу гуляти. І з приводу кав'ярень, бачите, я сьогодні теж обрала кав'ярню, в якій я бувала десь лише раз, і то дуже давно, тобто <laughs> можна вважати це її за новим місцем. Ну, тобто для мене нове місце, щоб щось змінювати, не ходити по старих протоптаних доріжках. От, тому я обираю щось нове. Якщо я знайду дуже гарний куточок, де буде мало людей і дуже багато жовтого гарного листя, я спробую зробити фотки. В штативі в мене є в сумці. У мене сьогодні, наче, знаєте, прогулянка по Львову. Я вже, по-перше, гуляю десь годину, по-друге, заходжу в кав'ярні, заходжу в парки. Коротше, ну, взагалі-то класно собі влаштовувати ось такі прогулянки. Я сиджу в парку, я насправді думала, що я швидше заберу свою машину, <laughs> але я її заберу орієнтовно після третьої, зараз 13 година і 25 хвилин. Я вже прийшла скрізь, де тільки можна, зробила фотки і думаю, куди мені податись далі.
Знаєте що? Забрала я свою машинку, хотіла вам показати ось цю дорогу. На мою думку, це найкрасивіша дорога в місті. Я нею дуже рідко їжджу, в основному, напевно, тільки до мого майстра по машині. Але тут неймовірно гарно, особливо восени, ось ці жовті дерева по бокам. Це просто їдеш і прям любуєшся, насолоджуєшся. На камері я зараз так дивлюся одним оком, знаєте, на дорогу, <laughs> одним на камеру. Так не передається, але насправді дуже гарно. От, заїжджаємо зараз в коридорчик, і тут краса неймовірна.
Ще вам вчора не показала. Вчора в Сінсеї купила ось таку свічку з ароматом імбирного хліба. Так, переставила камеру, щоб вам було видно мене. Пахне вона доволі приємно, доволі пряно, такий нехімічний аромат і такий приємний, пряний осінній аромат. Мені сподобався дизайн, доволі лаконічно, доволі гарно виглядає в такому осінньому вайбі. Я знаю, що свічки в Сінсеї вони не прям якісні, але я купую там. До речі, в мене ось ця свічка, вона просто стоїть, бо вона вже не палиться з корицею, вона прям ідеально пахне. І інколи я просто тут вже лежу ввечері, дивлюсь якийсь фільм і відчуваю такий якийсь приємний аромат. Я довго не могла зрозуміти, звідки він. Потім до мене дійшло, що це просто свічка пахне, вона стоїть закрита, але реально аромат долинає. Ну, вона в мене просто стоїть для інтер'єру, бо цю я палю, але бачите, їй тут лишилося буквально трошки, тому і вона з літньої колекції з лимонами. Тому вирішила оновити свічечку. От зараз я її і запалю собі. Зроблю, можливо, чайок і візьму та-дам, книжечку, запалю свічечку і трошки почитаю. Бачите? Ви бачите, так, як я прогресувала? Тут вже майже, майже до кінця. Прям капець захоплююсь. Мені ще мої дівчата сказали заглянути в Pinterest. Там штучним інтелектом створені герої. Боже, які вони красиві! Це просто неймовірно. Ну, от якщо ви читали, і якщо не дивились в Pinterest, введіть четверте крило, і там штучний інтелект створив всіх героїв. І вони такі красиві, що це просто неймовірно. І тепер, коли читаєш, бо я довго не могла візуалізувати героїв, не могла собі уявити, кого б я там з акторів взяла на роль четвертого героя четвертого крила, і отак от подивилась, і тепер уявляю. От. Коротше, йду я, мабуть, перевдягнусь, зроблю собі щось чайку, щось поїм і трошки почитаю.